Вчора ми почали з груш. Сьогодні продовжуємо черешнями, вишнями. Ось так стакато така черешня. Ну, покажу, як робимо. Тому все показувати не буду. Бачите, які інструменти, купа ножів, все. О, хтось побачить цей. Ну, це ми вчора на грушах експериментували. Сьогодні робимо покращеною купуліровкою. Не знаю, як передасться. Ось так зрізаємо. Ну, зрізати, то тренуйтеся. І, як я казав, вже підрізаємо на де центральний бачимо центр і починаємо різати. Підрізали. Точно так само на, робимо на живцю. Все. Потім, для того, щоб нам з'єднати, є такий нюанс. Сам згадував дуже довго. Не знаю, як буде фокусуватися. Зараз. О. Ось так ставимо живець. Придавлюємо, щоб відкрилося язичок начебто. І заводимо. Все. Ось так у нас гарно він з'єднався. Бачимо, як все зійшлося. Все дуже гарно. І замотуємо. Замотую. Спочатку замотую. Ну, я так заморачуюся, ну цього можна і не робити. Замотую ось такою плівкою для щеплення, яку використовую для окуліровки. Китайська плівка дуже гарна. Гарна. Трош, трошки була краще раніше. А потім, щоб з'єднати гарно покращену купуліровку, тому що, тому що там зжати треба гарно. А тою плівкою ось так наматуємо. Все. Зматуємо, добре скріпляємо. Кінець плівки ніколи не заклеюйте, тому що потім не знайдете його ніколи. Ось так, як наоборот, приклеїли, і вже в нас видно, де вона починається, щоб було зручно здирати. Тому що, тому що коли розрізаєте, пошкоджується тканина, ну і недобре, мені не подобається пошкодження ті. А так, ви вже бачите край ізоленти, знімаєте її і розкручуєте акуратно. Ізоленту мотаємо навпаки, нічого не перевертаємо в кінці, сенсу немає. Не знаю, чому показують, перевертати потрібно, тому що клейка, клейка сторона стає зверху і все одно ізолента клеїться. Так що перевертати не потрібно. Все, працюємо ось такі на дві-три бруньки робимо живці.
І працюємо далі.